Останню контрольну з фізики перед Новим роком пишуть у карнавальних костюмах. Така щорічна традиція у фізико-технічному ліцеї. За цікавий образ можна отримати кілька додаткових балів, розказує десятикласниця Марина Богдан.
Найбільше свято у нас остання контрольна з фізики, бо всі в костюмах і такий ми створюємо самі новорічний настрій. Я хотіла собі костюм із людей в чорному, але щось не вийшло з ним.
International Junior Science Olympiad – одна з 12 світових наукових олімпіад, спрямованих на популяризацію науки та природничих дисциплін. Третій тур українська команда проходила онлайн за участі спостерігачів, розказує Марина. Досліди робили на базі лабораторії Малої академії наук у Києві. Дівчина проводила експерименти з фізики.
Ми визначали коефіцієнт заломлення рідини через метод повного внутрішнього відбивання. Ось, звичайно, на експерименті не все вдається, так, але нас до цього ретельно готували.
Особливість міжнародної учнівської олімпіади з природничих наук у тому, що учасники виконують завдання з фізики, біології та хімії. Завдань багато і вони складні, говорить дівчина. Для підготовки до олімпіади адміністрація ліцею організувала індивідуальний графік навчання.
Треба бути дуже гарно до цього підготовленим, саме до цих завдань, саме до цієї специфіки, саме знати певний темп вирішення, ось, і вміти розподіляти час. В цьому році мені більш-менш пощастило, і олімпіада мала деяке фізичне спрямування.
У міжнародній учнівській олімпіаді з природничих наук цього року змагались 380 учасників із 60 країн світу, розказав науковий керівник Марини Максим Пашко. Мета була потрапити на олімпіаду з фізики світового рівня.
Вихідних нема, <laughs> от, і канікул також нема, і так трапляється, що готуємось майже цілу добу. Ну, якщо я бачу, що дитина вже втомлена, да, і потрібен час на відпочинок, ми його даємо. Ця олімпіада, вона також всесвітня, також має статус міжнародної олімпіади з фізики, але фізики, біології, хімії разом. От, вона проводиться у цьому році таким чином, що Марина є учнем 10 класу. І цей досвід, який вона отримала, вона може далі застосовувати для себе в подальшому у наступному році.
У майбутньому Марина планує займатися фізикою, хоче залишитися жити і працювати в Україні. Мріє зробити наукове відкриття, що змінить хід історії. Оксана Хлєбус, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.